Фінансувати виробництво цього фільму планують виключно коштом іноземних інвесторів та меценатів, як вже відбулося із трейлером. Зйомка стрічки запланована на грудень-січень, а прем'єра на роковини трагедії у дві тисячі двадцять третьому році. На зв'язку зі студією сценарист і продюсер стрічки Олександр Щур. Пане Олександре, радий вітати.
Доброго вечора.
Дякую, що долучилися до ефіру. Я відразу хотів би почати із гострих кутів навколо цього фільму. Після прем'єри трейлера фільму було дуже багато неоднозначних реакцій серед суспільства. Зокрема, з'явилася критика від артоглядачки і бучанки Лени Чеченіної, яка прокоментувала тизер так, цитую: «Ці панове чомусь вирішили взятися за таку неймовірно складну та делікатну тему, при тому, що у майже всіх режисерів нині стоїть на неї ембарго. Знімаємо лише документалістику, а з ігровими фільмами чекаємо. Ще дуже рано. Навіть дуже хороші автори не знають, як туди підступитися». Чому вас зацікавила саме ця тема і на чому базується власна впевненість в успішності цієї роботи?
Дивіться, по-перше, хочу сказати, у нас потім було інтерв'ю з Леною Чеченіною, виявилось, що вона не дуже а, дослідила цю тему, тому що от навіть Українська кіноакадемія оголосила ліст переможців гранту Netflix, і там з сорока семи проєктів практично кожен другий фільм про війну. Сценарій про війну. Перший фільм, який вони хочуть робити, це «Азовсталь». І тому, якщо ми кажемо, то всі українські кінематографісти насправді хочуть робити фільми про війну, якщо ми будемо дивитися правді в очі. Це по-перше. По-друге, але це не головне, що хочуть наші кінематографісти. Ви саме казали про прем'єру тізеру. У нас було близько двохсот людей на прем'єрі, із них вісімдесят людей це були бучанці або ворзельчанці, які перебували в окупації.
Угу.
І вони сказали, да, це дуже важко, але ми вважаємо, що це повинен побачити весь світ, щоб всі бачили, які жахи коїлися під час цього. І я одразу скажу, що наша мета в першу чергу закордонний глядач. Якщо ви поспілкуєтесь з американцями, з європейцями нашими, хто там зараз перебуває, вони кажуть, що зараз про Україну починають трошки забувати, витісняють інші питання це. Але ми ж розуміємо, що наша війна, війна з Росією, вона буде довгою. Ми бачимо, Росія хоче приєднати наші території, Херсон, Запоріжжя станом на зараз. І нам дуже потрібна буде економічна, військова допомога. А для того, щоб політики її надавали, треба, щоб суспільна думка була на боці України. І тому ми хочемо саме в художній спосіб донести те, що відбувалося. Тому що новини – це одне, а коли людина переживає, бачить трагедію окремих людей, це по-іншому впливає. І дуже важливо, що наш фільм – це не вигадка, все це написано по реальним подіям. І навіть ця жахлива сцена, яку ми побачили в тізері, це дійсно відбулося четвертого березня в Бучі на площі Агробудпостача. І це ми її реконструктували по словах очевидців, хто був, і за матеріалами скарних справ. Навіть цю фразу про «ви брути, ми прийшли вас Очистить від бруду росіянина, він дійсно казав цю фразу, вона є в матеріалах карних справ. Тому ми вважаємо, що це дуже важливо донести і показати.
А якраз відсилаючись до розмови вашої із Леною, той діалог і те інтерв'ю, про яке ви сказали, там ви говорили якраз про стрічки Netflix, так, які пройшли пітчинг. Але ж варто зважити на те, що якщо говорити про Бучу, то сценарій вже написаний, а стрічки, які тільки пітчингуються для Netflix, вони подавали тільки анотацію, це ще не готові роботи і зніматися, дай Боже, будуть через декілька років.
Ні, ні, це зовсім не так. Ви не читали, ну, не знаєте, а положення конкурсу Next до грудня цього року вони повинні здати готовий сценарій. Або, значить, вони просто отримали гроші і не виконують свою роботу. Тому залишилося два-два з половиною місяці, треба здати готовий сценарій про таку складну тему, як Азовсталь. І мені дуже цікаво, як можна взагалі написати сценарій про Азовсталь, коли тема Бучі скінчилася, Буча звільнена, ми знаємо, що там відбувалося. Що буде з полоненими Азовсталі, ми досі не знаємо, на жаль. Це по-перше. А по-друге, коли кажуть, о, я почав працювати над цією темою з березня, тому можна над сценарієм вже практично півроку, де і я нічим, ну тільки волонтерством і тільки цим і нічим більше не займався. Щоб написати цей сценарій, ми зустрічалися з головним героєм, провели з ним декілька тижнів, зустріча... були не всіх місцях, де це відбувалося, спілкувалися з людьми, проводили консультацію, консультувалися з психологом, як це краще робити. Тому стандартний срок написання сценарію є чотири-п'ять місяців, тому ми робимо все це як треба. І знімати ми це найближчий срок, коли ми можемо почати, тому що нам треба знімати або в грудні, або січні, або лютому почнемо знімати, і фільм потім буде монтуватися. І коли ми кажемо, що на день ну, на звільнення ми хочемо, це ідеальний план. А скоріш за все ми будемо наприкінці весні або взагалі влітку вийде фільм.
Угу. Але вже в дві тисячі двадцять третьому все ж, не двадцять четвертому.
Ну, дійсно, ми хочемо, щоб це було до дві тисячі двадцять третьому, тому що ми вважаємо, що він потрібний для, щоб його побачили глядачі у світі зараз, поки триває війна і поки Україні потрібна підтримка.
Так, але все ж таки, якщо ми говоримо так зараз не скільки про Netflix, а про а, формат, а, тому що чому а, все ж таки ігровий фільм, головний, головний акцент і закид, який з'являвся, це стосовно того, що це ігрове кіно, а не документалістика. Тому що якщо ми, знову ж таки, відкидаючи вже Netflix, це тема іншої розмови.
Ну, дивіться, ну, багато фільмів у війну знімається саме про війну у художньому форматі. А, «Великий диктатор» Чарлі Чаплін тисяча дев'ятсот сороковий, «Касабланка» тисяча дев'ятсот сорок другий, Пам'ятати Перл-Харбор тисяча дев'ятсот сорок другий. В Радянському Союзі десятки фільмів знімалися під час війни про війну. Більш сучасні приклади – фільм «Буря» дружини Кемерона, який отримав п'ять Оскарів, у тому числі за кращий фільм, знімався у дві тисячі восьмому року про війну в Іраці, а війна в Іраці тривала до дві тисячі дванадцятого року. Тому це дуже часто використовуємий спосіб переосмислення. І документальні художні стрічки, вони досі, досі різні, і тому це різні жанри, і обидва мають право на існування.
Ще одна фахова точка зору і реакція, взагалі, яка виникала, це від Української кіноакадемії. Так, зацитую: «Зображення трагічних подій в ігрових фільмах, поки триває війна, тягне за собою ризик кон'юнктурного використання трагедій, що ми вважаємо неприйнятним». Кінець цитати. Ви надали відповідь академії у коментарях під цим дописом, але як ви оцінюєте цю заяву і разом із тим, в який спосіб плануєте оминути можливі неточності у зображенні подій, що можуть зіграти в мінус, зокрема, Україні?
Ну, я розумію. Ну, по-перше, заяву кіноакадемії я трактую як намагання увійти від корупційного скандалу, в який вони потрапили. Річ у тому, що ті ж гранти Netflix, які вони отримали, і Українська кіноакадемія обирала членів журі, з дев'яти членів журі сім членів виграли гранти від Netflix. А це такі...
Олександре, я відразу зауважу, що зараз ми не маємо представника від кіноакадемії, тому, знаєте, зараз трохи ми за їхньою спиною обговорюємо їх, тому давайте ми їх залишимо.
Ви можете це дуже... Добре, це дуже обговорюється у кіношному світі, ви можете зайти на будь-яку ну, сторінку, де є обговорення, сценарне, кіношне, це дуже збурило всю громадськість. І тому, коли я вважаю...
Так, ми на це зважаємо, але зараз от конкретно хотілося про фільм «Буча», так, і, зокрема, от до мого питання стосовно того, яким чином ви плануєте оминути ось ці кон'юнктурні, можливо, неточності, які можуть зіграти в мінус Україні, коли фільм буде презентований світові.
Так. Ну, по-перше, я вже казав, фільм по реальним подіям, ми дуже уважно а, стараємося все зробити так, щоб а, всі події, вони дійсно мали місце. І це наша, ну, головна фішка, ну, якщо можна так казати, що ми показуємо правду, да, в художній спосіб, але це було. Тому, по-друге, ми не хочемо робити з цього фільму агітку, а тому навіть оцей антагоніст, російський ФСБшник, а коли ми писали його, прописували його думки, ми, я, ми вивчали, що насправді от в Росії, оці їх імперська їх думка, їх шовінізм, що вони насправді гадають. І нам здається, що два є фактори, що нам вдалося. А перший факт, під нашим тізером на Ютубі приходять багато росіян, і вони кажуть, знаєте що, вони пишуть, так все він правильно каже, так і треба з Україною робити, я молодець хлопець, якщо б всі такі були, ми б перемогли Україну. Тобто ми, нам дійсно вдалося показати їхню страшну кримінальну, але їхню думку. Це по-перше. І по-друге, я вважаю, от про нас сказала навіть Скабєєва, і їх Скабєєва сказала, що це дуже поганий фільм, не треба, щоб він знімався. Мені здається, більш гарного компліменту до нас, ніж побажання Скабєєві, щоб цей фільм не відбувся, не може бути.
Як бути все ж з українцями? Так, ми говоримо зараз про росіян, яких, якщо чесно, вже хочеться максимально вирізати зі свого інформаційного простору. Ми говоримо про іноземців, от як бути з українцями?
Так.
Тому що жителі Бучі, зокрема, живуть із посттравматичним синдромом. Напрацьовуючи матеріали, чи часто ви взагалі отримували відмови від очевидців, і як безпосередньо вони реагували на задум зняти фільм про ще свіжу в їхніх спогадах трагедію?
А, ну, дивіться, особисто мені всі бучанці та ворзельці, з якими я спілкувався, казали, що цей фільм потрібен і давали мені дозволи. У мене є дозволи від навіть людей, чиї рідні загинули під час окупації. І саме ці люди, я вважаю, вони мають найбільший голос а, з приводу цього. Хочуть вони, вони кажуть, що хочуть, щоб їх рідні були таким чином а, показані, щоб пам'ять про них збереглася, про цей жах. Тобто рідні людей, які загинули. Для мене їх думка найважливіша. А потім такі ж відомі люди, як Ігор Дмитрійович Поклад, композитор, герой України, відомий в Україні, всьому світу, якого врятували з Ворзеля. От він сказав, я дуже хочу побачити цей фільм. Тобто я ну, розумію, що є люди, які травмовані, вони не хочуть згадувати про це. І тому ми, да, ми, ну, ми ж не будемо нав'язувати цей фільм, що його повинні побачити всі. Ці люди, які не хочуть, вони можуть не бачити. Ну, і тут важлива яка річ. От психологи кажуть, що ці люди, котрі був, у котрих стрес, вони можуть, один з методів лікування того стресу – це потрошку стикатися з проблем, з істочником стресу. І саме художній фільм може бути таким лікуванням, коли, коли людина потрошку знову зближається і вона це приймає. І, можливо, ви там будете спра- запитувати чи ні про запит, чи ми хочемо налякати жителів Бучі. Це насправді не так. От та ж Лена Ченіна побачила у тізері танк, якого не було, що ми знімали танк. Жодного танку не було. Я скажу, заспокою, у нас взагалі в сценарію нема жодного танку. У нас не рятування рядового Райану, у нас нема бойових дій, у нас драма. І коли я кажу, ми будемо знімати там на місцях подій, наприклад, Ігор Дмитрійович Поклад дозволив нам знімати у своєму домі.
Угу.
Тобто ми хочемо знімати його у домі, який окупували росіяни, які там створили свій штаб, і він нам це дозволив. Чому ми не будемо це знімати? А все інше ми будемо робити максимально коректно. Наприклад, навіть у тізері цей постріл з пістолету, коли ми знімали, ми його не робили. Ми що звук пострілу, що огонь з пістолета додали на постпродакшн, щоб навіть пострілом не налякати людей. А точно такі ж саме, якщо ми щось будемо знімати, ми будемо знімати або навіть не в Бучі, а в інших містах. У нас багато міст, схожих на Бучу. І, по-друге, якщо якісь зони будуть зніматися, це буде зранку, або вулиця буде перекриватись. Ну, кіношники знають, як це робити. Знімають фільми про зомбі, про динозаврів, і люди не лякаються ні зомбі, ні динозаврів.
Угу. Загалом, от трейлер ми так зараз згадали, зачіпає в першу чергу такою жорстокою сценою розстрілу. Загалом, наскільки насиченими на подібні сцени планується, що буде сам фільм?
Ні, таких сцен не дуже багато, а саме, звісно, тому що тізер повинен, ну, зачепляти, ну, це таке правило. Звісно, ми взяли одну з найбільш жорстоких сцен і вставили туди. І розуміємо, можливо, деякі люди тому і пішли розуміння, вони подумали, що весь фільм буде таким. Ні, наш фільм у першу чергу про добро, про те, як, як добрі люди рятують українців, як вони намагаються все зробити. Да, є якісь жорсткі сцени, але їх не так багато, якщо брати весь фільм, фільм загалом, а він у нас на зараз приблизно, приблизно дві години.
Угу. Ви вже говорили, що стрічка «Буча» в першу чергу про чоловіка, який врятував сотні людських життів. Це Костянтин Гудаускас, громадянин Казахстану.
Будь ласка.
Гудау... Так, перепрошую.
Так.
От як знайшли цю історію і чому саме її поклали в основу сюжету? Як взагалі з'явилася ця ідея?
Угу. Дуже гарне запитання. Ну, по-перше, я одразу як сценарист почав іскати якусь шукати якусь історію. І річ в тому, що Костянтина брали інтерв'ю, причому, причому світові видання, там Le Monde французьке, я не пам'ятаю, сі ен ен чи хтось ще з американців, з британців. І мене саме як сценариста вона дуже надихнула чим? А дивіться, Костянтин Гудаускас, він литовський єврей, який мешкав у Казахстані, який займався там, був активістом, отримав в Україні політичний притулок. Шукав, ми шукали історію для міжнародного показу. Це, дивіться, литовський єврей, мешканець Казахстану, рятує українців від росіян. Це дуже навіть звучить круто, таке важко вигадати. Це така одразу стає інтернаціональна історія. Це, що полюбляють зараз в іноземних фільмах. Ви завжди бачите різні національності, різні раси. Вони намагаються показати весь спектр людей.
В інтерв'ю Українському радіо ви також зазначали, що так не обов'язково зніматимете в Бучі. І сьогодні ви про це зазначили. А зараз також є інформація, що декілька сцен самого фільму влітку ви вже відзняли. Чи є розуміння взагалі локацій для зйомки і чи можливі зміни, зважаючи на те, що деякі частини матеріалу не вже відзняті? Чи реально потім їх буде поєднати?
Дивіться, я одразу кажу, те, що тізер – це трейлер, це презентаційна річ, коли буде зніматися сам фільм, це буде перезніматись. А, по-перше, навіть ритм тизеру, він інший, ніж ритм фільму. О, у ритмі фільму сцени повинні бути довшими. А по-друге, у нас, якщо б ви побачили, у нас так, головний антагоніст – це В'ячеслав Довженко, брав актор, всіх інших людей грали, наприклад, за кермом був сам Костянтин, і там він відвозив, сидів поруч з ним Ігор Дмитрійович Поклад. Але коли ми будемо фільмувати, ми не будемо знімати ні Константина, ні Ігоря Дмитрійовича. Ми, у нас буде кастинг, ми будемо знімати акторів, тому все це буде перезніматись взимку і зовсім по-іншому.
В тому ж інтерв'ю для Українського радіо ви поділилися, що сценарій готовий і його читає відомий голлівудський режисер. Це означає, що фільм стане копродукцією України і Сполучених Штатів чи суто українським продуктом, але за фінансування приватних інвесторів з цих же штатів?
Дивіться, там читає продюсер, навіть уже не один, а два. Ми, ну, по-перше, ми не знаємо реакції, але те, що вони, ми спочатку розповідали про ідею, те, що продюсери погодились прочитати весь сценарій, це дуже важливий шаг вперед. Мало який продюсер готовий читати великий сценарій. Значить, щось у історії вже він вважає цікавим. У будь-якому випадку ми або як вони готові співпрацювати як з продюсерами, готові а, змінювати форму фінансування, навіть робити цей фільм більш там бюджетним, якщо буде така можливість. А навіть якщо там не складеться з цими продюсерами, ми все одно будемо залучати інвестора, фінансування і знімати цей фільм, тому що ми вважаємо його дуже потрібним.
Я вам дякую за розставлені акценти. Сподіваюся, що всі ті гострі кути, які з'являлися після прем'єри, ми сьогодні їх розставили. Стосовно фільму «Буча» мали розмову зі сценаристом і продюсером стрічки Олександром Щуром.